Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, я вчитель кундаліні-йоги, психолог, психотерапевт. Зараз таке загальне відео для новачків, хто шукає цікавитись кундаліні-йогою, кундаліні-медитаціями, чим взагалі ця практика така корисна, така швидка, як, за рахунок чого це працює, чому так багато галасу навколо цього. Звичайно, будь-якою практикою, якщо вона потужна, можна нашкодити, можна завдати дуже швидкої, якісної користі. Тому, звичайно, в яких руках. Я буду розповідати, як саме я викладаю, тому багато різних підходів теж існують. А я допускаю, що хтось викладає по-іншому. Я навчалась по всьому світу в різних-різних підходах, і те, що я зібрала, що кундаліні медитації цінніше навіть, ніж комплекси. Да? І я сфокусована більш на кундаліні медитації, тому що моя задача дати вам максимально швидкий результат за короткий термін, за короткий час, тому що ми всі сучасні люди дуже зайняті, і мені хочеться дати вам хоча б швидку трансформацію за 3 хвилини, за 11 хвилин. Що таке трансформація? Чому кундаліні медитації, да, розглянемо саме кундаліні медитації, такі цінні? Ми дійсно не маємо за ціль підняти кундаліні. Я би назвала цю йогу більш йога усвідомленості або йога осознаності, йога процвітання. Тобто це точно йога для сучасного життя. Що нам треба за сучасного життя? У нас мало часу, по-перше. Нам треба швидка практика, яку ми можемо, скоріше за все, робити вдома, десь між своїми справами. Це для людей, які хочуть реалізації, вони хочуть в цей світ приносити щось, вони мають стосунки, вони мають соціальні зв'язки. Нам важливо залишатись здоровими, енергійними, тому ця йога саме для таких людей. І дійсно йога, кундаліні йога була залишена на майбутнє майстром, тому що він нам обіцяв ці скажені дні, які настають зараз. Щоб люди не сходили з розуму, а люди будуть все більше і більше сходити з розуму. Так от, кундаліні медитація, за рахунок чого вона працює? Ну, перше, з чим вона працює? Вона працює з гормональною системою і з нервовою системою, тобто з нашим ключем до хорошого самопочуття, до здоров'я, до нашої енергії, класної зовнішності, чистої свідомості, все, що нам треба, тобто база до здоров'я. А вона працює, да, кундаліні піднімається по чакрам. В двох словах, що таке чакри? Чакри, да, у нас є там 7 кольорових чакр. Це енергоцентри, але на кожному енергоцентрі є у нас гормональна залоза.
А гормони – це чиста енергія. Да, в якому стані наша гормональна система, це видно прямо на обличчя, це видно, це наша енергія, це наш вік, це наша <laughs> старість навпаки, це наша любов до життя, ми закохуємось, чи депресія. Тобто це все наш стан, гормони нами керують і створюють наше життя. Нервова система обслуговує гормональну систему і, звичайно, нервова система взагалі керує цим тілом і свідомістю, тобто напряму свідомість відбувається в мозку, а мозок – це частина нервової системи, тому це база, з якою ми працюємо. Так от, на кожній чакрі є гормональний орган наш, да, статеві органи, потім у нас наднирники, підшлункова, вилочкова залоза, щитовидна залоза, мозок, в мозку гіпофіз, гіпоталамус, шишковидна залоза. Тобто оце і є 7 чакр. Навколо цих органів, якщо ми подивимось на таблицю, як згадайте анатомію, ми всі навчалися в 9 класі, такий пучок нервових закінчень дуже сильний на кожній також чакра. Тому чакра – це згусток нервової системи і певний ендокринна залоза у нас. Тому чакри – це дуже про наше життя. І от так кундаліні медитації, вони саме працюють, відновлюють гормональну і нервову систему. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте хоч щось, що реально відновлює нервову гормональну систему. Я теж люблю гомеопатію, різні рослинки, там, засоби, вони можуть підтримати, але щоб так відновити, ну, я не знаю, я шукаю по всьому світу. Поки що топчик – це кундаліні медитації, допомагають моєму житті на протязі 10 років, а може вже більше, не пам'ятаю, скільки я практикую, викладаю теж багато років. Тому кундаліні медитації ми використовуємо дивні рухи. Ми можемо там щось робити руками, можна просто тримати, ми щось робимо, тобто завжди якась є там положення рук, пальців. Це називається мудра. Що це створюється? Ми електричні створіння. Да? Хто колись робив електроенцефалограму? Тобто мозок – це електрична наша частина, і оці електроімпульси, наша нервова система пропитана нашими електричними імпульсами. І за рахунок того, що ми електрична система, нам треба зберігати електропровідність чистою, іначе в нас буде формуватися в застоях якісь хвороби. Тому ми використовуємо різне положення рук і пальців, щоб замкнути цю систему, щоб певним чином перезапустити, як в телефоні ми чистимо кеш, ми перезапускаємо себе через різні положення рук, пальців в просторі. Да, у нас є більше ніж 8 тисяч різних кундаліні медитацій. Потім, що ми використовуємо? Дихання. Різні типи дихання. І взагалі ми вчимось здоровому диханню. Подивіться, на каналі є теж таке відео. Дихання, мозок харчується диханням. Нервова система харчується диханням.
Півник, привіт передаю. І що я бачу у людей, в половині людей від стресу відключається діафрагма, відключається повне дихання. І дихання дуже швидко <clears throat> зцілює нервову систему. Так, за вас. Так от, ми використовуємо різні типи дихання до положення в рух. Третє, що ми використовуємо фокус. Найчастіше ми можемо дивитися на кінчик носа, в підборіддя, в точку третього ока, інколи навіть є з розплющеними очами у нас практики. А це теж, щоб у нас заспокоївся наш розум, щоб наші думки нас не бомбардували. Це працюємо ми зі своєю ментальною частиною. Потім, що у нас є? Звуки. Інколи ми можемо якісь мантри співати чи слухати. Є відео окремо про мантри, подивіться. Мантри у нас працюють так. Це вібрація певна, яку ми створюємо. У нас на небі 72 тисячі точок. І коли ми повторюємо пошепки, вголос, або навіть про себе мантру, ми стимулюємо певні зони головного мозку. І ці зони впливають, включають нейромедіатори, вони включають сплячі зони мозку. У нас мозок дуже токсичний, скільки було за життя алкоголю, токсинів, поганої їжі, екології, стресів, все-все-все дуже пригнічує наш мозок. І ми, краще не стає, якщо цим не займатися, чесно скажемо так. Так от, звук поєднання фокусу, рухів, дихання перезавантажують, роблять таку встряску нервовій гормональній системи, і вона відновлюється. Дуже багато в мене студентів, які відмічають, що змінюється зовнішність, змінюється відразу енергетика. У людина як наче розквітає, тому що ви стаєте собою. А без здоров'я, без здорової нервової гормональної системи це неможливо зробити. Тому запрошую всіх на заняття. Можете знайти короткі ролики, спробувати щось, знайти на каналі пару медитацій в вільному доступі і приєднуйтесь до практик, спробуйте на собі. Це завжди набагато краще, ніж просто слухати. І також пишіть мені, які б теми вам хотілося почути, я буду більше розповідати про цю магічну техніку в кундаліні медитації.